Друзі, привіт! Сьогодні про мобілізацію в серпні, якою вона буде, враховуючи те, що в нас старий, новий, добрий Кабмін і супердосвідчений міністр оборони Денис Шмигаль. Також дісталася інформаційна спадщина від Катерини Чорногоренко, яка залишила пост електронізаторки міністерства і разом з тим залишила і надію громадянам на сплату штрафів через Резерв Плюс, а також шанси на нові відстрочки. Також поговоримо і про мобілізацію чоловіків 55+, які чекали на прийняття або хоча б просування законопроекту 12222, що з ним буде, які в нього наразі тепер перспективи. Ну і звісно, що про нові законодавчі зміни від нашої влади для громадян. Про все це конкретно у відео. І, як завжди, нагадаю, не забудьте підписатись на канал. Я працюю для вас, мої дорогі, а ви допомагаєте розвивати цей канал та просувати відео в рекомендації, тож дякую вам за підтримку. І також в мене є телеграм-канал, переходьте туди, там дуже багато корисної юридичної інформації, будете все знати краще, ніж юристи. Також ви там знайдете корисні, безкоштовні абсолютно зразки заяв до ТЦК, поліції, Міноборони щодо зняття із розшуку, вони є в закріплених повідомленнях. Заходьте, користуйтесь на здоров'я. Друзі, почну з наболівшого. Всі чекали, що до кінця 13-ї сесії роботи Верховної Ради буде, якщо не повністю, то хоча б якесь просування законопроекту 12222 щодо зниження ось цього мобілізаційного віку чоловіків 55+. Але, судячи з картки законопроекту, з моменту, як включили до порядку денного сесії Верховної Ради, і кінь не валявся. Зате вкрай термінові законопроекти про НАБУ та САП, звісно, що розглянули як невідкладні, швидко, терміново і будуть розглядати як термінові. І, до речі, про невідкладні законопроекти від президентів та в чому фішка і головна хитрість таких законопроектів я також пояснювала в своєму телеграм-каналі, можете почитати цей пост. І от зараз чоловікам 55+ цілком можуть пред'явити законну мобілізацію. І ось цей законопроект від Гончаренка ще менше, мені здається, має шансів на прийняття. Ви чули, що Зеленський сказав Гончаренку під час засідання Верховної Ради. Це не стосувалося законопроекту 12222, але Зеленський сказав, що демобілізації не буде. Він прямо вже про це заявляє. А про що в нас цей законопроект? Він не лише про зниження віку перебування чоловіків у другому розряді запасу з 60 до 55 років. Цей законопроект якраз ще і про зниження віку до 55 під час перебування на військовій службі під час особливого періоду. Тобто це означає, що якщо б цей законопроект зараз прийняли, то військових старше 55 років повинні були би демобілізувати. Свою позицію президент висловив. Тож причина номер один, чому така редакція цього законопроекту або взагалі цей законопроект не пройде, скоріш за все, ось саме це, що плани на демобілізацію відсутні.
Хоча, згідно регламенту, все, що не розглянули на цій сесії, автоматично переходить на наступну, і тож законопроект де юре з розгляду не знято. Ну, а те, що депутати так ставляться до своїх конституційних обов'язків, ну, це, знаєте, вже не дивно. Хоча у нас згадалась мені стаття в Конституції є така, що депутати ж не несуть відповідальності за голосування. Стаття 80 Конституції України. Але мені б хотілося б тут продовжити. Вони не несуть відповідальності вже і за неголосування, тобто за повний ігнор навіть дуже корисних законодавчих ініціатив. Тому, друзі, не сподівайтесь на депутатів стосовно цього законопроекту, кому зараз 55+. Пам'ятайте, що єдині законні підстави для того, щоб не бути мобілізованими, це ваше право на відстрочку. Пошукайте серед підстав, можливо, ви маєте таке право у статті 23. І також це, звісно, що ваша інвалідність, не забувайте її пролонгувати, перейти переогляд, якщо маєте підстави, знову ж таки, і повна непридатність. Ось, на жаль, лише такі причини можуть дозволити чоловіку в такому віці не служити. Натомість, той, хто хоче служити, той зможе, тому що президент підписав законопроект про службу чоловіків 60+ за контрактом. Тож для тих, хто бажає, ця опція вже має діяти. Далі, друзі, що чекати від Кабміну в серпні? В принципі, нічого концептуально нового, як я й говорила. Прем'єр Шмигаль пішов в Міноборони, просто там він підписував постанови КМУ, наприклад, 560, це ж він підписав для всіх. А тепер він просто буде підписувати накази міністра оборони, ну, тобто підпис тут, підпис там, в принципі, нічого не змінюється. А Чорногоренка передала своє надбання Оксані Ферчук от, щодо Резерв Плюс, от і побачимо, як обіцянки Чорногоренко втілить Ферчук у життя. А що вона обіцяла? Обіцяла, що вже в кінці липня або на початку серпня повинні в резерві запрацювати дві нові відстрочки. Це для наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників закладів вищої професійної освіти, якщо дані про них є в єдиній державній електронній базі з питань освіти. І наступна відстрочка для людей, які мають чоловіка або дружину з інвалідністю першої чи другої групи, за наявності, знову ж таки, підтвердження в реєстрах Мінсоцполітики, Пенсійного фонду і ДРАЦ. І окремо в Резерв Плюс мало би запрацювати в серпні опція щодо сплати штрафів, добровільна оця сплата штрафів за неявку за повісткою і як наслідок зняття із розшуку. Але оскільки змінилася команда, все ж таки це має значення, на мою думку. Ми не знаємо, в якому стані залишилися доробки, розробки, ось ці всі зміни, що залишила Чорногоренко і її команда. Тому, ну, сподіватися на швидке, скажімо так, покращення в Резерв Плюс я б не стала. Якщо вам потрібно вже сьогодні вирішувати це питання, краще беріть мій зразок заяви, який безкоштовний є в телеграм-каналі. Якщо сплинув строк 3 місяці, направте, це абсолютно нескладно, не забирає багато часу. Це може вам допомогти. Підсилення чекає і на підприємства. Зокрема, Шмигаль 14 липня прийняв постанову 847 щодо нових критеріїв, які мають бути встановлені для перевірки таких підприємств, як галузей, як сільське, лісове, рибне господарство, добувна промисловість, розроблення кар'єрів, переробна промисловість та інші сфери, які є в цій постанові. Тобто доручається, знову ж таки, обласним київським державним адміністраціям забезпечити в місячний строк от з дня набрання чинності цієї постанови перегляд критеріїв, за якими буде здійснюватися визначення цих підприємств критично важливим. І це означає, що нові критерії, нові перевірки, нові наслідки. Тобто ось таке, знову ж таки, покращення. І наостанок, друзі, що ще підписав Зеленський? Проект закону про внесення змін до статті 11 закону про ВО та ВС. І тепер в обов'язковому порядку громадяни України, які здобувають вищу освіту за медичними та фармацевтичними спеціальностями, придатні до військової служби за станом здоров'я та пройшли професійно-психологічний відбір, вони будуть обов'язково проходити військову підготовку за програмою підготовки офіцерів запасу. Не на добровільних засадах, а в обов'язковому порядку. Вони тепер це прямо прописали. І, відповідно, заклади вищої освіти всіх форм власності і підпорядкування будуть зобов'язані тепер для них це все організувати. Ось це основне, друзі, і нове, на що потрібно розраховувати і розуміти, в якому ключі буде відбуватися мобілізація в наступному місяці, в серпні. Не забувайте продовжити свої відстрочки, хто має на це право, тому що закон про продовження дії воєнного стану і про продовження мобілізації підписано також. Відповідно, це ваша зона відповідальності, пам'ятайте про це. Якщо було вам це цікаво та корисно, обов'язково поставте лайк, пишіть свою думку в коментарях, робіть репости цього відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.